Привіт, моя хороша. Я знаю, що ти дуже сильно стомилася від вічної втоми. Ще не встигла прокинутися, як уже хочеться лягти і нічого не робити. Скільки би ти не спала, а ти все не можеш прокинутися, кава не допомагає. І взагалі вічна втома, хвороби і всяке таке. Мені дуже шкода, що ти це відчуваєш. Але я хочу тобі пояснити, що насправді вирішити цю проблему можна дуже легко, починаючи дбати про себе, закривати своє емоціональне та фізичне е, відчуття. І скажу тобі більше, що е, коли я проходила е, цей період і теж крок за кроком робила певні дії впусту, мені було дуже шкода, що не було такої Марії, як я, котра мені би допомогла таким класним семидневним міні-курсом, щоб повернути свою енергію. А тобі повезло. Ти можеш кожного дня протягом семи днів робити маленькі кроки, які повернуть тебе до себе і повернуть тобі енергію. Отже, запрошую тебе на семидневний міні-курс «Пробуди свою енергію», і який, до речі, коштує просто за донат від п'ятдесяти гривень. Тобто ти сама вирішуєш, скільки ти хочеш заплатити за цей курс. І вже через сім днів ти прокинешся зовсім іншою, новою, легкою, класною. І найголовніше, ти будеш наче атомний реактор, тому що твоєї енергії буде вистачати абсолютно на всіх. І на роботу, і на створення грошей, і на чоловіка, і на дітей, і на хлопця, і на будь-які цілі. Тому запрошую тебе на цей курс е- і <laughs> запрошую тебе в нову реальність, де втоми немає, а є тільки бажання, цілі, ресурс і легкість твого організму.